Ну не їде, а летить. Новинка від Corso – електроскутер Hurricane. Модель оснащена безщітковим електродвигуном потужністю дві з половиною тисячі ват, літій-залізофосфатним акумулятором сімдесят два вольти сорок ампер годин, максимальна швидкість шістдесят сім кілометрів на годину і максимальне навантаження до двохсот кілограмів. Запас ходу за умови руху по рівному асфальтованому покриттю та максимальній швидкості до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину та навантаженню сімдесят п'ять кілограмів становить сто десять кілометрів. А загальний час руху чотири з половиною години. При максимальній швидкості до шістдесяти семи кілометрів на годину запас ходу становить дев'яносто кілометрів і загальний час руху три години сорок п'ять хвилин. Hurricane має дванадцять колеса, передня амортизаційна вилка тридцять вісім міліметрів, задні амортизатори пружинно-гідравлічні, передні і задні гальма дискові гідравлічні. На панелі приладів є перемикач світла з ближнього на дальній, поворотники, гудок, кнопка заднього ходу, великий лед дисплей, на якому ми бачимо показники швидкості, одометр та рівень заряду батареї у відсотках, що дуже зручно, аварійка, перемикач габаритів і перемикач швидкостей. Також у скутера є два брелоки з сигналізацією та безключовим доступом, протиугонна система, двомісне сидіння, зручні лапки для пасажира. Під сидінням у нас акумулятор, який можна знімати та заряджати вдома. До моделі додається інструкція українською мовою, також на всю лінійку з літій-залізофосфатними акумуляторами діє гарантія шість місяців, яка розповсюджується на двигун, акумулятор та контролер.